Доброго дня, шановні слухачі, з вами Сніжана Чернюк і передача «Чи/я інформація». Сьогодні йтиметься про когнітивну війну, а головним чином про інфікованість західних інтелектуальних і культурних еліт російською пропагандою. Це складна тема, бо складно зрозуміти, як люди з високим рівнем інтелекту, з розвиненими пізнавальними здібностями, з аналітичними навичками можуть не просто дозволяти себе дурити, а ще й поділяти, завзято поширювати російську пропаганду, а то й відверту брехню. З такими складними питаннями я звернулася до професорки Йоанни Ґетки з Інституту міжкультурних досліджень Центральної та Східної Європи Варшавського університету. Щоби не шукати далеко прикладів, я згадала про три дуже помітні премії. Наприклад, насамперед про Нобелівську, яку українці отримали вперше в історії, і виявилася вона, принаймні для частини українців, просто травматичною, оскільки отримали ми її разом із білорусами і росіянами. Які би пояснення тут не звучали, для мене особисто вони не виправдовують безмежної обмеженості Нобелівського комітету. Зрештою, важко українцям на когось за кордоном кивати пальцем, якщо маємо не менш абсурдну цьогорічну премію Рильського, від якої обличчя набуває форми з мунківського крику. А проте третій факт – цьогорічна Букерівська премія, яку отримала авторка низькоякісного твору про інтернаціональну гармонію в космосі та про росіян, які врятують цей жалюгідний світ. Вона просто зашліфувала відчуття абсурдності, якщо не тотальної продажності так званих культурних еліт. І схоже, що ці інтелектуальні еліти, що б ми не розуміли під цим терміном, насправді не розуміють, що відбувається у світі.
To w zasadzie i tak to się wydaje, że tak należy to odbierać, jest takim rezultatem wielowiekowego oddziaływania rosyjskiego.
Здається, так це має сприйматися, що це результат багатовікового російського впливу. І тут треба зазначити, що Росія, я говорю про царську Росію 19 століття, потім СРСР, Радянський Союз, результативно нав'язала тут і мову, і кут зору, і наратив щодо ситуації не лише того регіону, який ми сьогодні розуміємо як пострадянський.
I tutaj trzeba zauważyć, że Rosja, mówię o tej Rosji jeszcze XIX-wiecznej carskiej, potem ZSRS, Związek Sowiecki, skutecznie narzuciły tutaj i język, i punkt widzenia, i narrację na sytuację całego,
Вона, у принципі, поширила цей наратив на весь регіон. А оскільки цей наратив має такий великий вплив, його сприймають, по суті, так само і далеко за межами Європи.
no w zasadzie nawet nie tylko obszaru, Dzisiaj, jak rozumiemy, właśnie ten postsowiecki, ale całego w zasadzie regionu.
Фактично він, можна сказати, уже загальносвітовий. І коли ми говоримо про такий російськоцентризм, коли ми говоримо про регіон Центральної та Східної Європи загалом, а особливо про країни, які входили до складу Радянського Союзу, то тут особливо це західне сприйняття обтяжене російською тематикою.
A swoją narrację rozszerzyła, a rozszerzy na to, że narracja ta ma duże oddziaływanie, to jest ona w zasadzie odbierana tak samo i daleko poza Europą w zasadzie, jeżeli to tak można powiedzieć, taka
Можна сказати, що вона тут домінує. І тут це насправді видно в усіх точках, на всіх рівнях.
ogólnoświatowa.
Це стосується політичних питань, анексії сусідніх територій, коли потрібно говорити про колонізацію, завоювання, але Росія називає це поверненням.
I w momencie, kiedy mówimy o takim rosjocentryzmie w momencie, kiedy rozmawiamy w ogóle o regionie Europy Środkowo-Wschodniej, a zwłaszcza o krajach, które wchodziły w skład Związku Sowieckiego, no to tutaj już rzeczywiście, zwłaszcza ta percepcja zachodnia jest obarczona, można powiedzieć, albo zdominowana przez tą tematykę rosyjską.
Тобто про завоювання Росії не говорять так, як у наративі про заморські володіння Англії, Франції чи Іспанії. Це не трактується як російська колоніальна експансія. Захід і Польща у цьому сенсі радше також, схоже, не до кінця усвідомлюють, скільки різних народів, культур було поглинено російською, а потім і радянською цивілізаційною в лапках спільнотою.
No i tutaj rzeczywiście widać to na wszystkich punktach, na wszystkich poziomach, tak?
Це західне сприйняття Росії сильно обтяжене сучасним дискурсом, який нав'язує економічний, географічний і культурний детермінізм, і це спричиняє саме таке сприйняття ситуації.
Dotyczy to spraw politycznych, tak? W kwestii aneksji terytoriów ościennych, kiedy mówimy,
Це стосується історичних наук.
znaczy kiedy powinno się mówić o kolonizacji, podbojach, no to Rosja nazywa to powrotem do macierzy, tak?
Коли ми розмірковуємо про бачення історії, яке представляють західні історики, а також дуже часто й історики світу, то це бачення російської самоінтерпретації власної історії.
Czyli o podbojach Rosji mówi się w sposób taki jak o narracji,
А особливо це додавання київської традиції до власної історії, глорифікація вітчизняних війн і російської перемоги, бо саме так це подається, хоча це не відповідає дійсності, і це все зберігається донині.
jak w sposób podobny do narracji, w którą mówi się o zamorskich posiadłościach Anglii, Francji czy Hiszpanii. Tak, no bo to zgodne z prawdą i pokutuje to do dziś.
Росія також постійно нівелює значення сучасної Європи, постійно повторює, що Європа слабка і занепадає, а Росія всіх урятує. Йоанна Ґетка нагадує, що цим ідеям у різній інтерпретації вже сотні років.
Kreml dalej z powodzeniem instrumentalizuje też ten okuty przez inżynierów dusz, to zwane określenie, powracające przekonanie, że Europa jest dekadencka i słaba.
Кремль також і надалі успішно інструменталізує викуване так званими інженерами душ переконання, що Європа декадентська та слабка. Це переконання, яке регулярно повертається.
To nie jest nowe przecież.
Це не нове, зрештою.
Hasło to już Tiutczew mówił o tym, że no właśnie taka jest Europa w stosunku do porównaniu konserwatywnej i niosącej nadzieję na zbawienie świata Rosji.
Тютчев уже використовував це гасло, щоб сказати, що саме такою є Європа порівняно з консервативною Росією, яка несе надію на порятунок світу. І в цьому контексті цей занепад старого континенту, цієї давно зруйнованої культури та цивілізації, оголошувався і досі оголошується політиками, які підтримують один одного щодо характеру європейських криз.
Tak? I w tym kontekście tenże schyłek kontynentu starego, zniszczoną dawno kulturę, cywilizację ogłaszali i nadal przecież politycy wspierający się kryzysów europejskich, i tutaj na przykład Oswald Spengler, który w książce Zmierzch Europy, przeciwstawiając Europie świeżość komunizmu, wskazywał, że
І ось, наприклад, хоча б Освальд Шпенглер, який у своїй книзі «Занепад Європи», протиставляючи стару Європу свіжості комунізму, показав, що тут кінець Заходу близький. Те саме було у працях Сартра та Джона Ріда. Пізніше, коли вони туди поїхали, то перевірили написане та змінили свою думку, але попри це все виглядає саме так.
no tutaj ten koniec Zachodu jest bliski.
Те саме сталося з Вольтером у XVIII столітті, який проголошував образ освіченої Росії Петра та Катерини II.
To samo przecież było Sartre'a, z Johna tak,
Тут також маємо ситуацію, коли ми перебуваємо у сфері впливу російського погляду, російської самоінтерпретації історії.
zweryfikowały Polską XVIII Tak, także jesteśmy w sferze wpływu narracji rosyjskiej, autointerpretacji dziejów.
Професорка Йоанна Ґетка зауважує, що сприйняття західними інтелектуалами саме російського погляду на історію зумовлене ототожненням Росії, яка є, по суті, імперією, з національною державою, а також специфікою західної емпатії та простим незнанням російської реальності, аж настільки, щоби не розрізняти, де один народ, а де три зовсім різні.
Tak, ważnym źródłem tej skuteczności, która wpływa na taki, a nie inny odbiór innych krajów Europy Środkowo-Wschodniej, to szczególnie, tak jak mówię, właśnie tych, które
Важливим джерелом цієї ефективності, яка впливає на таке чи інше сприйняття інших країн Центральної та Східної Європи, особливо, як я вже казала, тих, що були частиною Радянського Союзу, є, окрім ефективності російського наративу, про який я щойно згадала, та окрім дезінформаційної діяльності та різних видів операцій впливу, все ще є західна емпатія, широке розуміння ввічливості та дипломатії, але також і найголовніше
były w składzie Związku Sowieckiego, jest obok właśnie tej skuteczności narracji rosyjskiej, przed chwilą mówiłam, i obok działań dezinformacyjnych i różnego rodzaju operacji wpływu, no to tutaj zachodnią empatię, tą szerokie rozumianie grzeczność i dyplomację, ale także, i co najważniejsze, w zasadzie nieznajomość realiów rosyjskich, tak?
– елементарне незнання російських реалій. Тут треба пам'ятати, що Російська імперія, потім Радянський Союз були, Росія тепер продовжує бути заселена етнічно та релігійно неоднорідним населенням.
No bo tutaj trzeba pamiętać, że Imperium Rosyjskie było zamieszkiwane i jest zamieszkiwane dalej Rosja przez ludność niejednorodną religijną, etnicznie, niejednorodną wyznaniowo i zamieszkała i była Rosja carska, później Związek Sowiecki, a teraz tradycję jeszcze przed powstaniem kolejnych tworów państwowych z Rosją jako elementem dominującym.
Її населяють народи, які мали власні традиції ще до виникнення пізніших державних утворень із Росією як домінуючим елементом. Я говорю тут, наприклад, про литовців, українців, білорусів та грузинів. Усі ці нації мають віддавна свою власну культуру. Однак і донині на Заході дуже часто можна зустріти таке ототожнення всіх цих націй і поміщення їх, розмовно кажучи, в один мішок. А в свою чергу сьогоднішня Росія, яка також досі населена багатьма націями, ототожнюється з національною державою, як і багато західних країн.
Ja tutaj mówię na przykład o Litwinach, prawda, Ukraińcach, właśnie Białorusinach, Gruzinach, którzy wszystkie te narody mają długą własną kulturę.
Деякі західноєвропейські політики, незважаючи навіть на те, що з 2022 року вона перебуває у повномасштабній війні, усе ще вважають Росію спадкоємицею Радянського Союзу.
Tak? Natomiast do tej pory bardzo często na Zachodzie można spotkać taką opinię, że jest to na tej zasadzie utożsamianie wszystkich tych narodów i wkładanie do jednego, mówiąc kolokwialnie, worka.
А це ж іще російські царі оголосили себе, російський народ, головним серед інших народів. Отже, тут ми маємо проблему такого неправильного розуміння цієї специфіки.
A z kolei dzisiejszą Rosję, no, która również wciąż jest zamieszkiwana przez wiele narodów, utożsamia się z państwem narodowym, tak jak wiele państw zachodnich.
Тут ми також повинні пам'ятати, що до цього додаються пацифістські настрої західних суспільств, які жахаються не лише самої війни, а й потенційних економічних та соціальних наслідків, які вже видно в Європі і які буде видно десь там у майбутньому.
Tak? Przez część polityków zachodnioeuropejskich, Rosja w dalszym ciągu, nawet mimo sytuacji długofalowej wojny tego drugiego, powiedzmy drugiego roku, wciąż jest uważana za spadkobierczynię społecznego.
А тепер усе це разом, тобто цей багатовіковий вплив з одного боку власного наративу Росії, а з іншого боку незнання російських реалій суспільствами навіть у Центральній та Східній Європі і далі в Західній Європі, а вже далі поза європейськими межами, то й поготів.
Tak? A przecież to już carowie rosyjscy
Тут через відсутність контексту, відсутність занурення в інші культурні сфери означає, що тут ефективність російського впливу висока.
właśnie ogłosili się tymi pierwszymi pośród, w sensie naród rosyjski pośród innych narodów.
А це, своєю чергою, відображається в різних рішеннях, такого типу, як визнання трьом різним націям з різними прагненнями, з безумовно іншою соціальною, політичною та культурною ситуацією, а особливо від 2022 року однієї нагороди, у цьому контексті Нобелівської премії.
Tak? Więc tutaj mamy tą kwestię takiego niezrozumienia tej specyfiki. Tak? No i trzeba pamiętać też, że no właśnie dodatkowo na to wszystko nakładają się no te pacyfistyczne postawy społeczeństw zachodnich, które
Тож це, я би й сказала, однозначне, не враховує потреб, очікувань і, так би мовити, самоуявлення окремих націй, а розгляд їх усіх як складових однієї триєдиної нації.
no, przerażone są samą wojną, ale wkładami potencjalnymi ekonomicznymi, społecznymi, które będą już w Europie, które gdzieś tam będą widoczne dalej.
Тут я говорю іронічно, оскільки так виглядає, що в цьому контексті Західна Європа фактично певним чином переймає російський наратив, неприйнятний і не лише для українців, а й для білорусів.
Tak? No i teraz to wszystko razem, czyli to wielowiekowe oddziaływanie z jednej strony
Отже, я думаю, що в цьому і полягає проблема.
rosyjskiej narracji, potrzeb, oczekiwań, i to nawet nie tylko dla Ukraińców, ale również i Białorusinów. Tak? Także to jest, myślę, ten problem.
Маю таке сильне відчуття, що ми, причому в багатьох країнах світу, зараз наближаємося до 1930-х років, з історії яких знаємо, що тих, котрі намагалися в світі протистояти Росії, наприклад, Гарета Джонса, який писав про Голодомор чи Камю, просто вбили. Тож, чи не схоже, що інтелектуальні еліти, які повинні протистояти, нібито так, автократам і диктаторам, насправді просто бояться? Чи може бути, що росіяни залякали їх? Така інтелектуальна безпорадність – це радше залякування, гуманітарна криза чи епоха постправди?
Ciężko odpowiedzieć na to pytanie, tak powiedziałabym
Важко відповісти на це питання однозначно та зі 100% впевненістю.
jednoznacznie i w sposób no,
В мене немає враження, що якесь зовнішнє залякування у сенсі російське впливає на інтелектуальні кола в Європі.
ze stuprocentowym przekonaniem. Tak? Jakby nie mam wrażenia, że jakieś zastraszanie zewnętrzne, w sensie rosyjskie, działa na intelektualne środowiska Europy.
Я би тут швидше бачила процеси ближчі до тих, про які я вже говорила, тобто незнання, якась добра воля, яка в поєднанні з незнанням є таким, я не хочу використовувати таке некрасиве визначення, але воно функціонує в публічному просторі – корисні ідіоти. Часто це такий погляд на справи і пошук вирішень, які були би можливі у реаліях західних суспільств, але неможливі в реаліях, коли партнером є Росія.
Raczej będą tutaj, bym widziała tutaj procesy bliższe do tych,
Тож тут треба було би шукати причини такого підходу більше, ніж якогось залякування, бо тут можливі якісь порівняння ситуацій чи 30-х років, чи пізніших.
chwilkę opisywałam, to jest po prostu niewiedza, jakaś dobra wola, która wraz z niewiedzą w efekcie jest no,
Треба було би закласти, що тут скажу трохи негречно, що всі ці західні інтелектуали знають ці реалії 30-х років у контексті того, що тоді могло статися з тими інтелектуалами, які чинили спротив чи проголошували інші ідеї, ніж ті, які розповсюджувала тоді радянська влада.
Nie chcę użyć nieładnego sformułowania, ale funkcjonuje ono w przestrzeni publicznej, jakoby takim późnym. Często mam wrażenie, że jest to jakaś chęć spojrzenia
Тож тут я би не бачила прямого страху чи російського впливу, швидше якусь самоцензуру. Водночас самоцензуру, яка походить, мабуть, від помилкового розуміння політичного повернення, тобто трактування Росії як партнера, як такого самого в лапках гравця на соціально-культурній арені, як і кожної іншої держави.
na sprawy i szukanie jakichś pozytywnych rozwiązań, które byłyby możliwe w realiach społeczeństw zachodnich, ale nie są możliwe w realiach, gdzie partnerem jest Rosja.
Тож повертаємося тут до незрозуміння реалій, нерозуміння основ, а при цьому всьому ще й прийняття цього російського наративу.
Tak?
От хоча би цей міф про визволення і вітчизняну війну, який називають у російській термінології.
Także to jest, myślę, tutaj trzeba by było szukać przyczyny takiego podejścia bardziej niż jakiegoś zastraszania, bo tutaj
Скільки українців насправді командувало військами в Червоній армії, скільки білорусів, скільки грузинів, скільки представників інших національностей тодішнього Радянського Союзу було в Червоній армії.
ewentualne właśnie takie porównania do sytuacji czy lat 30., czy późniejszych musiałyby zakładać, tutaj troszeczkę może niegrzecznie się wyrażę, że wszyscy ci intelektualiści zachodni rzeczywiście znają te realia lat 30.
Але в цьому міфі про таке не говориться. Червона армія ототожнюється з військовим успіхом Росії, яка несе мир, яка бореться проти світового фашизму, яка бореться, бо ніби Маркс був проти колонізації за визначенням, тому вона також бореться проти західного колоніалізму.
W odniesieniu do tego, co potencjalnie mogło się stać
У цьому контексті представники наукового світу не розуміють, що водночас Росія є фашистською державою, або фашистує, або, якщо говорити делікатніше, колоніальною державою, бо ми знову переймаємо російський наратив замість свого власного, замість того, щоб шукати та намагатися об'єктивувати ці російські наративи.
z tymi intelektualistami wówczas, którzy sprzeciwiali się, czy też głosili inne idee od tych, które były rozpowszechniane przez sowiecką władzę.
Тож я тут бачу відсутність знань і розуміння російської реальності.
Właśnie bardziej widziała znowu właśnie ten brak znajomości realiów rosyjskich.
В Україні, крім корисних ідіотів, ще, звичайно, говориться також про відвертих зрадників чи колабораціоністів, а також про так звані білі пальта, тобто про людей, які точно знають чи здогадуються на інтелектуальному рівні, що йдеться про брехню, про інформаційну війну і точно все це бачать, але не хочуть про це говорити, бо їм це чомусь незручно. Наприклад, тому що вони не хочуть, в лапках, бруднитися в цій брудній політиці, вони вище цього і будуть займатися, наприклад, високим мистецтвом чи наукою. Я помітила таких людей і в Польщі, до речі. З іншого боку, ми чітко бачимо інтелектуалів і українських, і польських, і в інших країнах світу, які чітко заявляють про свою позицію. І їм не заважають ні білі пальта, ні плітки проросійської наукової спільноти, вигодованої на так само проросійських грантах, ні щось інше. Тож, наскільки це прийнятно, що є представники інтелектуальної еліти, які просто не хочуть займатися політикою, бо це нібито нижче їхнього рівня. А по-друге, що нам робити з цими, я не знаю, чи можна їх назвати інтелектуальними зрадниками, які просто відробляють гроші, чи можемо вважати, що це нормальні і прагматичні люди, які нормально дивляться на світ і не вигадують собі якісь теорії, як ось я намагаюся тут зробити, нібито, наприклад.
Tutaj wydaje mi się troszeczkę takie, jakby tutaj kilka rzeczy następnych
Тут, мені здається, є ще кілька тем для обговорення з погляду цього ширшого світогляду і, можливо, навіть філософських роздумів про суспільство загалом, і якою мірою ми маємо право вимагати від когось висловлюватися з певного питання.
mamy poruszenia, tak? Jeżeli chodzi o takie bardzo właściwie bardziej szersze światopoglądowo, pytanie
Звісно, хотілося б, щоб певні люди, особливо ті, кого вважають такими мислителями чи моральними лідерами, чи якісь інші особи, щоб вони якимось чином висловлювали свою думку.
filozoficzna myśl nad społeczeństwem w ogóle, tak? I na ile my mamy prawo wymagać od kogoś, żeby zabierał głos w jakiejś sprawie.
І тут ми маємо ситуацію, у якій ми насправді маємо право на певний плюралізм думок, з яким можемо погоджуватися чи ні.
Oczywiście chciałoby się, tak, żeby pewne osoby, zwłaszcza te, które uważane są za takich myślicieli, czy też przywódców, czy też myślą o przywódcach moralnych, tak, czy też typu osoby w jakiś sposób wyraziły
Ми можемо спробувати вказати людям на те місце, де, на нашу думку, їхнє мислення неправильне, якщо бачимо таку помилку, або ми можемо прийняти їхні світоглядні позиції. Звісно, є люди, які свідомо, а часто навіть за певні гроші, як лектори чи як представники медичних компаній, які, наприклад, їдуть на навчання на Багами чи в інші розкішні місця, щоб потім продавати ліки певної категорії.
swoje opinie. Tak? No i tutaj mamy sytuację, w której no rzeczywiście z drugiej strony mamy prawo do jakiegoś pluralizmu myślowego, z którym możemy się zgadzać bądź nie.
Тут, у світі науки чи у світі журналістики, ми, безумовно, можемо спостерігати точно такі ж процеси. Я уявляю, що це може бути, наприклад, пропонування лекцій за високими цінами або публікація творів авторів, де вони також отримуватимуть непогані гонорари за опрацювання деяких текстів.
Możemy próbować gdzieś ludziom wskazywać, gdzie według nas jest błąd myślenia, jeżeli taki błąd widzimy, bądź też przyjmować ich
Однак я вважаю такий тип дій однозначним. А з іншого боку, питання в тому, чи справді ці люди такі, як ви кажете, чи знають вони, що це погано, чи, можливо, вірять у це.
prawda, pozycję światopoglądową. I dlaczego znaczy,
Тут ми також маємо ситуацію, коли постправда – це також гарний термін з одного боку, але з іншого боку ми також маємо ситуацію війни цивілізацій, війни світу, війни поглядів.
i rzeczywiście mamy sytuację, znaczy jakby w ogóle nie to jest świadomie, a nawet często za jakieś pieniądze, czyli tutaj nie będę mowa o wykładowcach, no to
І це у широкому сенсі культурна війна, ідеологічна війна, когнітивна війна.
tak jak przedstawiciele firm medycznych, tak, którzy jadą na przykład na szkolenia na jakieś Bahamy albo inne
Це чудовий опис того, що відбувається зараз, а саме когнітивної війни. Я також можу повірити, хоча з мого погляду це неприйнятно, що деякі люди справді вважають, що Росія має рацію, що має право і що вона повинна діяти так, як вона діє.
luksusowych miejsc, żeby potem sprzedawać leki konkretnego koncernu, tak? Myślę tutaj w świecie nauki, czy też w świecie publicystyki na pewno dokładnie tego samego typu procesy możemy zaobserwować, tak?
А тут сотні жертв серед цивільного населення, включно з дітьми, включно з жінками, включно з убитими у Бучі, Маріуполі чи інших українських містах, є в цьому контексті, скажу недобре, таким собі нещасним випадком на виробництві.
Wyobrażam sobie, że może to być na przykład proponowanie jakiejś promowywanych w tym ujęciu, powiem nieładnie, takim wypadkiem przy pracy.
Ця віра в такі відверто хворі ідеї нагадала мені розмову про дезінформацію в Індії. Коли я запитала фахівця, як в Індії борються з російською дезінформацією, він відповів, що борються з китайською, а з російською ніяк, бо взагалі не вирізняють її як явище. В Індії впевнені, що це їх власний стиль мислення і їхній власний світогляд. У цьому й суть когнітивної війни – не повідомляти прямо чи приховано брехливу інформацію, а впливати на наші власні процеси пізнання, таким чином, щоб ми самі приходили до потрібних росіянам висновків, оцінок, а відтак і діяли так, як їм це потрібно.
Tak? I rzeczywiście są ludzie, którzy pewno tak pewno tak myślą, tak?
І справді є люди, які ймовірно так думають. А тепер, якщо вони збираються публікувати те, з чим вони в принципі згодні, і отримувати за це якусь додаткову винагороду, то я зі своєї позиції можу оцінювати це негативно.
I teraz jeżeli oni będą publikować to, z czym w sumie się zgadzają i jeszcze dostawać za to jakieś dodatkowe uposażenie, no to
Але питання в тому, наскільки погано самі ці люди до цього ставляться, бо в основному вони роблять те, у що вірять.
nie wiem, no ja to z mojej pozycji mogę oceniać negatywnie, natomiast no, pytanie, na ile te osoby się z tym
Тут так, якщо розглядати суспільство навіть у рамках внутрішньонаціональних дискурсів, то Польща та польське суспільство розділені майже 50 на 50.
wiążą, no bo w zasadzie robią to, w co wierzą, tak? Tutaj jest, jak gdyby o tym, jak patrzymy nawet na społeczeństwa w ogóle,
Те саме спостерігалося на французьких виборах, виходячи з результатів виборів у Франції, Австрії та інших європейських країнах. Тож якщо на рівні внутрішньонаціональному, тобто теоретично найкраще розпізнаваному в межах окремих країн, ситуація є такою неоднозначною, то тим більше в ситуації, коли ми маємо, по-перше, великі російські ресурси, витрачені на створення власного бачення, а з іншого боку, це певна відсутність уяви або перенесення власної ситуації на російську призводить до саме такого, а не іншого погляду.
W ramach wewnętrznych dyskursów międzynarodowych, tak? No to Polska i polskie społeczeństwo jest niemal całkowicie, raczej prawie pół na pół dzielone. To samo było widać w wyborach francuskich, w wyborach na podstawie wyników wyborów, prawda, we Francji, w Austrii i w innych krajach Europy. Także tutaj, jeżeli na poziomie sytuacji, która jeszcze jak gdyby, no, jakby wewnątrznarodowej, czyli jakby najlepiej
Тож тут у нас є люди, які потенційно стають на бік Росії з переконань, і на цьому ще й заробляють. Люди, які діють абсолютно цинічно, можна порівняти їх із тими, хто наводить на цілі, коригує вогонь.
rozpoznana teoretycznie w ramach wybranych narodów, jest też taka niejednoznaczna, no to tym bardziej właśnie w sytuacji, w której mamy po pierwsze wielkie nakłady środków rosyjskich na to, żeby swoją wizję kreować, a z drugiej strony no, pewne właśnie brak wyobrażeń albo przekładanie, tak jak mówiłam, sytuacji własnej na rosyjską do takiego, a nie innego spojrzenia.
Ці зрадники, про яких чуємо, що вони за гроші видавали розташування підрозділів або якісь стратегічні місця, щоб російська армія могла бомбити ці місця. Я думаю, що цих людей можна порівняти з тими інтелектуалами західного світу, які цинічно працюють на підтримку російських інтересів. Однак залишається питання, чи справді вони інтелектуали, чи їх треба зарахувати до функціонерів російського апарату культурного насильства, бо саме так це, мабуть, можна було б визначити.
Tak? Także tutaj mamy te osoby, które potencjalnie przemocy kulturowej, tak? No bo tak to chyba można by było zdefiniować.
Професорка Йоанна Ґетка докладно пояснює механізм такої собі пастки наукової об'єктивності, у яку російські пропагандисти ловлять західних інтелектуалів.
I jeszcze jest trzecia grupa. No jeżeli chodzi z kolei o te osoby, no to tutaj temat właśnie na ile mamy prawo zmuszać kogokolwiek do
А є ще й третя група. Коли йдеться про цих людей, з одного боку, у мене знову виникає дилема щодо того, наскільки ми маємо право змушувати будь-кого чітко висловлювати свою думку.
wyrażania jasnej swojej opinii. Chciałoby się oczywiście, żeby tak było, żeby no, osoby, które w jakiś sposób no, są jakimiś trybunami
Звичайно, хотілося б, щоб люди, які певним чином є трибунами громадської думки, висловлювали свою позицію. Щодо політиків, добре, коли суспільство знає погляди конкретних людей, своїх представників, бо йдеться про голосування за певне бачення всієї політики країни, яким цей політик чи політикиня буде керуватися.
opinii publicznej, żeby to ujawniały. Natomiast z drugiej strony w środowisku na przykład akademickim jest bardzo źle widziane wspieranie jawne czyjejś strony, tak?
Те саме щодо публіцистів, однак в академічному середовищі дуже не схвалюється прихильність до якоїсь зі сторін.
To znaczy naukowiec z założenia powinien być obiektywny, więc nie powinien wykazywać jednoznacznego wsparcia którejś ze stron,
Вчений має бути об'єктивним за визначенням, тому він чи вона не повинні чітко підтримувати жодну з описаних ним сторін.
Це випливає з академічного етикету, наприклад.
wpisuje, tak? No tak wynika z jakiejś takiej etykiety na przykład akademickiej.
Звичайно, коли ми чітко показуємо, на чиєму ми боці, то певним чином кожну розмову, кожне інтерв'ю та кожну публікацію можна розглядати як упереджене припущення.
Tak? Natomiast w momencie, kiedy mamy do czynienia z politykami, no to tutaj sytuacja jest zdecydowanie inna, tak?
І чим ми на цьому етапі відрізнятимемося від цих російських інженерів душі?
No tutaj warto by było, żeby właśnie społeczeństwo znało punkt
Ми одразу ж підставляємося під вогонь саме цієї необ'єктивності і самі даємо аргумент проти нас, що от як середовище, яке творить дискурс, ми насправді створюємо антиросійський дискурс, адже саме так найчастіше оголошують російські пропагандисти.
widzenia konkretnych osób, ich reprezentantów, tak? No bo tutaj chodzi o głosowanie już za pewną wizją całej polityki
Вони оголошують нас людьми, які не розкривають усієї правди, не показують усієї палітри складності російської ситуації.
kraju, tak? Którą będzie kierować dana osoba. To samo się tyczy publicystów, tak?
І тут знову приходить ця думка Тютчева «Умом Росію не понять», треба розуміти лише всю палітру складнощів.
No jakby z jednej strony, no oczywiście w momencie, kiedy jednoznacznie pokażemy, po czyjej stronie stoimy, no to wówczas też w jakiś sposób
А такий спосіб мислення, зрештою, веде до того, що ми можемо посилатися лише на російський наратив, бо ж лише росіяни можуть зрозуміти самих себе.
każda rozmowa, każdy wywiad i każda publikacja może być uznana za nieobiektywne założenie, tak?
І тут коло замикається. Якщо ми займаємо однозначну позицію та чітко оголошуємо, яка наша позиція, то в очах російського наративу та російських пропагандистів ми одразу є упередженими та необ'єктивними дослідниками, бо підпорядковуємо все своє мислення якійсь тезі.
A w tym momencie czym będziemy się różnić od tych właśnie rosyjskich inżynierów, tak? No będziemy od razu przez tychże właśnie inżynierów rosyjskich dusz, ale także po prostu rosyjskich propagandystów od razu wystawiamy się
А ця теза, на російську думку, полягає в тому, що ми хочемо показувати Росію як зло, і що ми хочемо якимось чином забрати у Росії всю її вагу, важливість, всю її значущість і цивілізаційність, яку вона має.
na ogień właśnie tej nieobiektywności i dajemy argument o tym, że my jako tacy, jako takie środowiska, które mają tworzyć prawdziwy dyskurs, realnie tworzymy dyskurs antyrosyjski, bo tak przecież też jesteśmy najczęściej ogłaszani, tak?
А робимо ми це тому, що ми закомплексовані, заздримо росіянам і маємо подібні упередження. Своєю чергою, якщо ми не займаємо позиції чи не виявляємо її, це теж якось там ознака слабкості.
Jako osoby,
Тож з такого погляду, справді, куди б ми не дивилися і в якому б напрямку ми не дивилися, ми програємо в цьому дискурсі, на жаль.
które w jakiś sposób nie to jest oznaką słabości. W którą stronę byśmy nie popatrzyli, to jesteśmy na pozycji przegranej, tak? W tym dyskursie, niestety.
А щоби вигравати, тренуємо своє критичне мислення, а також думаймо, як саме ми думаємо і чому думаємо саме так. Уникаймо російських пасток, а зрозуміти складнощі когнітивної війни та небезпеку російського апарату культурного насильства нам допомогла професорка Йоанна Ґетка з Інституту міжкультурних досліджень Центральної та Східної Європи Варшавського університету. А з вами була Сніжана Чернюк і програма «Чи/я інформація». Почуємося за тиждень.